Минувшую ночь называют самой романтичной в году. Украинцы отмечают праздник Ивана Купала. Чтобы стать участниками купальской феерии, в село Чигари Тернопольской области приехали около 10 тысяч человек. Самые отчаянные отправились на поиски цветка папоротника. Вместе со всеми его искала и Инна Белецкая. Пальські пісні, яркії вишиванки, романтичне настроєння і волшебна атмосфера. в Всілі чарі та праздник союз бога сонця з багінні води нетмічають только лініви. Та дівуш купальська ночь особі в свої вінки, вони вплітають яркі квіти і трави, а також свої мрії. Символізує дуже багато мрій, дуже багато бажань. Куди віночок попливе в яку сторону? тій стороні і буде її милий. Анна Казак на опыте опиті в правдивости верований предков. Более сорока лет назад. ее девичий венок приплыл прямо в руки будущему мужу. Такий став був за селом. Сходили ці хлопці, дівчата. Дівчата кидали вінки. О, і чий плив? Куди попадав? Туди мали виходити заміж, щоб ви знали, що так плили. Вони там сиділи. Хлопці туди дали трохи, і так приплили, і так приплили берега. Він край не сидів. Заходом солнца начинается само веселье. В яркие сорочки облачают чучело Марена и Купала, главных символов праздника. Затем одного топят, а другого сжигают. А вместе с языческими идолами избавляются и от своих страхов. А вокруг огромного купальского костра водят хороводы. Верят, в эту ночь огонь очищает от негатива и болезни. А главное, дарит вечную любовь. Проверить силу своих чувств решили и Александр с Марьяной. Дехто при цьому загадує бажання. Хто знає, перевіримо, що з цього вийде. А потім з обов'язковою програмою в ліс за пошуками папороті обов'язкова програма для самих смілих ліс їх завіт древнє вірування. Самую загадочну сповнену чудес купальську ночь. головна задача знайти цвіток папоротника. Це гарантирует багатство ісполнення сокровенных желаний. Народі говорять, міфічний цвіток можна узнать по свіченню. У кожного парня в Тернопільській області своя історія о поїсках несуществующего в природі цвітка. Одного разу я такой шукав цвіт папороті, не знайшов нічого абсолютно. Рішив, що то все брехня, я тепер нікуди не ходжу, не шукаю. Тільки впав в колобаню. Сказали, багатим будеш там, купа дівок світво, там, Так де шукаєш цвіт папороті? сього. А костра гаснуть тільки только под утро. на розсвіті, коли праздник підходить концу, люди умиваються росою і еще на накод забувають, а язичкам прошлом своїх предків. Инна Белецкая, Николай Василюк, подробности телеканал Интер, Тернопольская область.